Привіт-привіт, мої пташечки. Давайте подивимось такий розклад, чи вирішиться ситуація. Буде три варіанти. Задумуйте ситуацію, яка зараз у вас потребує вирішення, і вибирайте один з трьох варіантів. Варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Подумайте зараз про свою ситуацію і вибирайте один з трьох варіантів, довго не вибирайте. Так, хто обрав варіант номер 1? Чи вирішиться ваша ситуація? Ситуація <clears throat> ваша не вирішиться, тому що, скоріш за все, вона стане вже для вас неактуальна. Можуть змінитись дуже різко обставини, які цю вашу ситуацію, це ваше питання зроблять для вас просто неактуальним. Знаєте, і це буде дуже-дуже так раптово. Дуже багато якоїсь неясності в цій ситуації. Взагалі, чи вона вам, ви самі не знаєте, чи вам потрібно це вирішувати, чи не потрібно. Якось ви тут знаходитесь, ніби, знаєте, ніби в якійсь омані. Ніби ви вважаєте, що це вам потрібно вирішити цю ситуацію, а насправді воно вам абсолютно, абсолютно не потрібне. Ви прикладаєте багато зусиль до цього, але раптово, і я думаю, що дуже скоро ви кардинально зміняться якісь обставини, і ви зрозумієте, що це для вас вже не актуально. Так, чи вирішиться ситуація? Варіант номер 2. Однозначно вирішиться і вирішиться як найкращим для вас способом. У вас прийдуть якісь, знаєте, <clears throat> якісь підказки, якісь шанси, якісь можливості, щось прийде до вас, що допоможе вирішити цю ситуацію. І піде рух вперед. Рух вперед, і ви досягнете того, про що ви там мріяли в цій ситуації, про що ви думали. Тут другий варіант, тут однозначно все вирішиться і вирішиться на вашу користь. Єдине, що не втратьте цих шансів і можливостей, які вам допоможуть вирішити вашу ситуацію. Вони реально вам, знаєте, ось так будуть на тарілочці, не прогавте, не прогавте. Так, чи вирішиться ситуація? Варіант номер 3. Варіант номер 3. <laughs> Так. Чи потрібна вам взагалі ця ситуація? Знаєте, тут варіант номер 3. Чекайте, я тут заберу.
Варіант номер 3. Тут у вас якесь, знаєте, нездорове, скажімо так, бажання. <clears throat> Тут у вас ніби бажання то і не ваше, або ситуація якась, знаєте, така не зовсім, як вам сказати, не те, що не зовсім така порядна ситуація. А ну зараз, секундочку, ще доложимо. Так. Ситуація може вирішитись. Ситуація може вирішитись <coughs> тільки чи будете ви задоволені потім після вирішення цієї ситуації? Ось це питання. Тому що тут щось стосується або якась не зовсім чесна оборудка, або якась, знаєте, щось стосується не зовсім справедливого вирішення ситуації. Можливо, ви хочете, щоб ситуація вирішилась так, як ви вважаєте, що для вас буде краще, але це несправедливо. Не потрібно, щоб вона так вирішувалась. Вона може вирішитися, але чи будете ви цим задоволені? Або, знаєте, це можливо, що буде такий плач на руїнах, як то кажуть. В якихось, розумієте, ви тут перебуваєте в якихось ілюзіях щодо цієї ситуації. Ви хочете розв'язати якусь проблему, якесь питання, <clears throat> але ви знаєте, ніби ви дивитесь зовсім не в ту сторону. Вам зараз потрібно звернути фокус уваги зовсім на щось інше. Не ця ситуація є головною зараз в вашому житті. Тому що і зараз ви її, розумієте, ви можете її зараз вирішити, вирішення може прийти, тільки це не те, що вам потрібно, і не те, що має бути. Тому що ви зараз перебуваєте в ілюзіях, і, можливо, ви і отримаєте перемогу в цій ситуації, так, в цьому питанні. Тільки це не задовільнить вас настільки, наскільки ви хочете, або <coughs> взагалі не задовільнить і призведе до неочікуваних для вас наслідків. <coughs> Давайте подивимося, яка порада вам для третього варіанта.
Наберіться терпіння, відпустіть зараз цю ситуацію і, <coughs> знаєте, завісьте ось цю ситуацію зараз, не підганяйте її, не шукайте її, не шукайте якихось можливостей вирішення. Просто залиште її. Знаєте, як в бухгалтерії <laughs> раніше говорили, може і зараз говорять, документ має відлежатись. Ось і вам цю ситуацію, щось тут нездорове, неправильне, не те, що потрібно. <coughs> Відпустіть зараз цю ситуацію, це питання, воно зараз вам не потрібне. Це не те, на що ви маєте сфокусувати свою увагу. <coughs> Бачите, мені навіть говорити не дає. Третій варіант. Відпустіть ситуацію. Не лізьте туди зараз. Сфокусуйтесь на чомусь іншому. <coughs> Я вас цілую, люблю. Бувайте, па-па.